Шановні колеги, ви зараз були свідками абсолютно безпрецедентних речей. Ті із вас, з ким я спілкувався в перерві, можуть підтвердити, що я чітко назвав дату, десяте число. Ну, насправді нема нічого таємного, все абсолютно зрозуміло. Їм треба волокти Тимошенко до суду, а для цього вони вирішили е, нехтувати всім, чим можна нехтувати. Вони погралися вже в демократію, почавши лікувати Юлію Володимирівну, і на тому демократія закінчилась. Насправді, я ще раз підкреслю, це черговий безпрецедентний випадок під час розгляду кримінальної справи, коли людина перебуває в стаціонарі лікувального медичного закладу, а призначаються якісь експертизи на стадії, на якій клопотань не передбачено, на стадії, на якій Юлія Володимирівна не мала можливості відреагувати на це клопотання. При цьому зверніть увагу, суддя в своїй постанові сказав, що у нього нема документів, які підтверджують стан здоров'я Тимошенко. Я особисто долучив до матеріалів справи три звіти німецьких лікарів, і в тому числі останній, який знаходиться ось у мене в руках, від двадцять третього нуль шостого дві тисячі дванадцятого року. Це оригінал, я долучив копію до матеріалів справи. Згідно з цим висновком, з медичної точки зору ми наполегливо радимо відмовитись від того, щоб зашкодити частковому успішному процесу лікування через навантаження, через ведення судової справи. Існують побоювання, що стабілізацію фізичних наслідків такої та хвороби, яку лікували невідповідно до міжнародних стандартів, та як результат цього перехід хвороби у хронічну фазу буде зведено на нівець. Тобто вони хочуть звести на нівець результати лікування Юлії Тимошенко. Вони хочуть повернути її в стан, коли вона взагалі не зможе ходити, коли вона буде вчергове на грані інвалідності. І все це робиться, я ще раз підкреслю, з грубим порушенням чинного законодавства. Захисту не дають заявляти клопотання, прокурорам дають. Захисту не дають говорити, прокурорам дають. Суддя обговорює декілька питань одночасно, суддя не реагує на жодні закиди. Я ще раз підкреслю, це план абсолютно чітко зрежисований, цей план абсолютно чітко підготовлений, цей план зрежисований і підготовлений особисто Віктором Януковичем і виконується його поплічником Рінатом Кузьміним, який публічно ще декілька днів назад заявив про призначення експертизи. Вони сьогодні цей план виконали. Я дуже радий, що вони це зробили на очах Представників президента Європейського парламенту, які спостерігають сьогодні, за, спостерігали сьогодні за цим процесом. Я думаю, що вони будуть мати можливість сформувати власну уяву про правосуддя по-українськи, про правосуддя із пластиковими якимись кубами, в яких стоять фікуси, в яких лежать е, коври на підлогах. Але я підкреслю ще раз, ані фікуси, ані коври на підлозі не мають нічого спільного із правосуддям. Правосуддя, на жаль, у справі Тимошенко як не було, так і нема. Дякую.
Какая цель плана, о котором вы говорите?
Якнайшвидше заслухати цю справу, оголосити черговий безпредельний висновок, вирок на кшталт вироку Кірєєва, а потім їздити по Європі, по Америках, кліпати очима і брехати всім, що у мене незалежна, я європейський президент, а у мене незалежна судова система, я на неї не впливаю, і Тимошенко засуджена незалежним правосуддям. Оце план. Потім їздити і брехати, я підкреслюю, всім, кому тільки можливо. А після того міністр Грищенко буде розказувати, поправляючи свого хазяїна, про те, що це була політична заява. Так як він коментував заяву Януковича Блумбергу.
Скажите, а в судебной практике вот такие стеклянные комнаты?
Це вперше, до речі, мій колега, адвокат Олександр Плахотнюк, сфотографував це, задокументував, і він буде вимагати таких умов в кожному судовому засіданні по інших справах.
Сергей Владимирович, вы будете рекомендовать своей подзащитной э, согласиться или отказаться от этой судебно-медицинской экспертизы? В случае, если к ней будут привлекать э, врачей из клиники Шарите, как вы будете?
Насправді суддя абсолютно чітко зазначив, йому не потрібні, йому не потрібні незалежні лікарі клініки Шаріте. Лікарі клініки Шаріте українській владі як кістка в горлі. Я сьогодні передав висновок лікарів клініки Шаріте. Суд вони не цікавлять. Суду треба експертиза тих самих лікарів, які півроку говорили, що Тимошенко здорова. Суду потрібна експертиза тих самих людей, які пропонували лікувати Юлію Володимирівну в камері Качанівської колонії. От їм потрібні такі експертизи, їм не потрібні експертизи лікарів клініки Шаріте. Я ще раз підкреслю, на сьогоднішній день у нас абсурдна ситуація. Юлія Володимирівна перебуває на стаціонарному лікуванні в медичному закладі. Тобто людина хворіє, і це питання ніхто не ставить під сумнів. Будь ласка, якщо вона здорова, виписуйте її з лікарні. Виписуйте її з лікарні, а після цього можна ставити питання про якісь експертизи. Це все, на жаль, наслідки того, що я називаю Єнакіївська юридична школа. Бандитська Єнакіївська юридична школа, яка не має нічого спільного ні з правом, ні з законом, ні зі справедливістю.
Це означає, що експертиза має бути до десятого липня готова.
Ну це теж абсурдні речі. Якби, ну, насправді, от цією дією суддя створив низку проблемних питань. Низку. Ну, по-перше, він чітко обмежив е- експертів в даті проведення експертизи, ви абсолютно праві. Далі виникає питання, яким чином суддя буде оголошувати ці дані? Для цього є спеціальна стадія, яка називається дослідження доказів, яка буде ще не зараз, яка буде наприкінці процесу. Взагалі, судові експертизи під час кримінального процесу, вони мають інше навантаження. Припустимо, суддя слухає справу, виступили свідки, він вивчив матеріали справи і бачить, що якесь питання не з'ясовано. Тоді подається, тоді проводиться експертиза. А не оце, що вони понавигадували, невідомо що, що не налазить на голову взагалі.
На экраны вывели э, изображение с видеокамер. Вот там есть комната, которая
Я не знаю, що це за кімната, я не знаю, хто встановив ці відеокамери, я не знаю, на якій правовій підставі ці відеокамери там знаходяться, я не знаю, на якій правовій підставі здійснюється якесь фільмування того, що відбувається в залі судового засідання, при тому, що суддя чітко зазначив, що будь-яка відеозйомка, будь-яка, я підкреслюю, заборонена. Я не знаю, хто це знімає всупереч судовому рішенню. Ми це питання обов'язково піднімемо, але в наступному судовому засіданні. Чому, чому журналістів не допускають, а хтось, невідомо хто, це все знімає, фільмує і невідомо, як це буде використовувати. Дякую. Бойове. Фізичний стан здоров'я Юлії Тимошенко абсолютно чітко описаний у висновку німецьких лікарів. На жаль, Юлія Володимирівна, от я можу ще раз процитувати трошки іншу частину. Болі, які існують з жовтня дві тисячі одинадцятого року, зменшили завдяки комплексній терапії, але ж існують ще й досі з больовими синдромами. Ходьба можлива лише за допомогою допоміжних заходів. Пробачте, засобів. Тобто Юлія Володимирівна самостійно не пересувається. Як можна людину в такому стані здоров'я доставляти до зали судового засідання? Тобто, звичайно, людину, яка тільки вчора, припустимо, вчора вийшла із коми, теж можна привезти сюди. Але чи це забезпечення людині права на захист? Вони хочуть те саме, вони хочуть, щоб Тимошенко була присутня, не приймала участь в судовому засіданні, а була присутня в судовому засіданні. Це брутальне порушення права на захист.